Так, напряжена ситуація. Так. Ще один пострілює. А як вони так? Я наче в глибині, а чи він зверху? Він трішки. Вов. Де ти там, головех? Угу. Наче якось він. Чи він на підвищенні, як це він так прострілює? І я по ньому ні, і він по мені ні. Бачите, я собі поставив точечку. Іду стріляю. Потрохи. Треба його на перезарядки зловити. Чи буде перезаряджатися, попробую. Пробую вийти, дати йому. Не хочеться програти, бо наче вже зачистив бліндаж. Куда ти пішов? Ну, давай зможу. Опа. Є.